Гійом Левасер де Боплан. Опис України близько тисяча шістсот тридцять п'ятого року. Кафа – головне місто Криму і резиденція султанського намісника. Татар в ній небагато. Більшість населення складають християни, які утримують дуже багато невільників, що їх приводять з полону татари, а полон цей береться з польських та російських земель. В місті дванадцять грецьких церков, тридцять п'ять вірменських та одна католицька. В місті може бути від п'яти до шести тисяч будинків, але в ньому не менш як тридцять тисяч невільників, оскільки в цій країні не буває служителів іншого роду. Ой, не то, що там сизі орли закликали, як ті невольники у тяжкій турецькій неволі заплакали. Угору руки підіймали, кайданами забряжчали, Господа милосердно молили та прохали, ей. Ой, не так, не так все було просто і в Кафі, і в Криму, і у всьому розділеному світі. Кожен благав свого Господа, потрапивши в пекло до сусідів. Християни до пекла мусульманського, мусульмани до пекла християнського, а євреї і до того пекла, і до сього. Мені, власне кажучи, ніколи не було зрозуміло, як можна одночасно знаходитися в раю своєї віри та в пеклі віри іншої. Але влаштовувати пекло на землі ближньому гарно навчилися всі цивілізовані народи. І фортеця Кафи – найкращий тому пам'ятник на землі України. Цього міста були гарні традиції людоловства та работоргівлі ще з часів, коли вона вперше була Феодосією. З дев'ятого століття головними работорговцями тут були руси, а головним гуртовим продавцем людей одностайно визнають степового барса, руйнівника Хазарії та Болгарії Святослава Ігоревича та сина його Володимира Хрестителя. Наші предки були дуже обдарованими работорговцями і мали по цій статті експорту детальні угоди з європейськими державами. Турецька мова тільки наприкінці стала об'єднувати цей торгівельний інтернаціонал. На людоловство в Гетьманщину, Польщу та Московщину хто тільки звідси не ходив. Послухаймо найкраще обізнаного в набігах Мухаммад Герай-хана. Більшість у набігах складали не татари, а домашки, тобто раби, що від рабів народились, утеклі розбійники, що перетягались татарами, черкеси, руси та молдавани.
Торговля в Кафе, в генуэзской Кафе, в турецкой Кафе, Кефе, конечно, была делом интернациональным. Торговали все национальности, и в том числе одной из самых доходных статей кафской торговли была работорговля. Работорговля, в отличие от э, стереотипа нашего мышления, когда мы считаем, что в нашем сознании э, раб, работорговлей занимались в основном татары, турки, но э, в основном работорговля расцвела в Кафе еще в генуэзский период.
Генуезці італійською мовою женовезі, а Феодосії їх ще на початку двадцятого століття звали женовезці, ті, що жінок везуть. Скільки ж тисяч наших жінок та дівчат вивезли ті розважливі купці в країни Сходу. Гарне українське дівча коштувало від шістсот акче. Це дорівнює двом дев'ятсот шістдесятим Вольво в доларовому еквіваленті. Але й герої козацьких дум не відставали від Європи. Коли славний Петро Сагайдачний прийшов сюди визволяти православних невольників, він вивіз звідси чи не більше ясир з татар, черкесів та християн-вірмен. Через тридцять років Богдан Хмельницький передав сюди на реалізацію кілька тисяч поляків з коронних земель, захоплених у спільному рейді з Іслам-Гіреєм. Хлопцям треба було трохи поправити справи. Бізнес є бізнес.
В конце восемнадцатого века, видимо, да, и, возможно, в генуэзское время основным местом, откуда поступали рабы, был именно Северный Кавказ. А позже начали поступать рабы именно вот с территории славянских стран, Молдавии.
Минуло ще якихось три століття. Громадянська війна в Криму. Віктор Шкловський робить примітки для своїх сентиментальних мандрів. Ціни на жінок у Феодосії, на дівчат, оренда та купівля назавжди. Ясир-базар працював тут і в двадцятому столітті. Ми продавали, нас продавали. Здавалося б, у наші цивілізовані демократичні часи Ясир-базар відійшов у область нічних примар. Але не будемо дурити себе, Ясир-базар у нашій крові. В роду кожного з нас є чимало і невільників, і торговців невільниками. Добрі люди навіть в спокійні часи були раді вирішувати свої проблеми за рахунок продажу ближніх своїх. В часи ж перехідні Ясир-базар просто виходить на поверхню. Тому, коли будете робити бізнес, ставати до роботи або одружуватись, згадайте просте застереження. Увага! Ясир-базар.